В умовах сучасної війни FPV-дрони чи не головна зброя. За день бригади використовують їх сотнями, а тому попит у таких квадрокоптерах в українських військових завжди великий. Для бійців 22-ї окремої механізованої бригади Вінницька міська рада та Міжрегіональний координаційний гумштаб цього разу підготували партію зі 150 покращених FPV.
Це вже збільшений FPV-дрон, десятка, він більший по габаритам, стабілізатори, потужніші двигуни. І сюди в комплекті йдуть ще потужніші акумуляторні батареї, що дають можливість на більшу дистанцію та з більшою вагою заносити боєприпас в зону дислокації противника.
Окрім дронів, бійцям 22-ї бригади поповнили ще й автопарк. Ці два повнопривідні кросовери японського виробництва придбали за кошти небайдужих вінничан. Автівки захисники використовуватимуть для виконання бойових завдань.
Ми будемо використовувати, ми передамо їх в підпорядкування, да, для використання окремим взводам, такі як, ну, взводи РЕБ, взвод електронної підтримки, які наразі знаходяться на певній відстані від лінії бойових дій, і у них буде змога пересуватися на таких автівках. Це дуже хороші автівки, повнопривідні, і їм буде цього абсолютно достатньо.
Підтримка сил оборони залишається для Вінницької громади ключовим пріоритетом. Цьогоріч на безпеку та оборону в міському бюджеті передбачено понад 1 мільярд гривень. Ілля Іскра, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.